Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про домашнє завдання. І, звичайно, у більшості із вас може і не виникнути такої е, негативної реакції на це словосполучення, але взагалі у дітей зараз, коли вони чують домашнє завдання, виникає така реакція, як «ммм, о, опять, якийсь напряг». І це дуже-дуже негативна реакція, яку би мені не хотілося, щоб діти відчували по відношенню до уроків в недільній школі. Тому, якщо і задавати якісь домашні завдання, вони мають бути креативними, вони мають бути цікавими, вони мають бути захоплюючими. Як же ж це зробити? Я запропоную вам один варіант, а ви напишіть мені в коментарях, чи проводили би ви такі домашні завдання на уроках в своїй недільній школі. Часто спілкуючись з дітьми, я відчула таку потребу зробити завдання, яке би стимулювало їх постійно або стабільне спілкування з Богом. Мені захотілося розробити якесь завдання, щоб протягом тижня вони приходили до Бога, вони шукали відповіді в Слові Божому, вони мали свій особистий час на молитву, вони замислювалися над своїми вчинками, що їм заважає. І якраз цикл тем, який ми проходили про серце, про те, як треба його пильнувати, саме дало змогу або поштовх створити таке завдання, яке було впроваджено на цілий тиждень.
З матеріалів вам необхідно буде вирізати лише серце із двостороннього кольорового картону і заготовити роздруківочки по шість однакових овочів на одне серце. Кожне зображення овочів ви вирізаєте, підписуєте дні тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятницю, субота, склеюєте за допомогою клею або степлера. І пояснюєте дітям ті завдання, які там прописані. Завдань небагато, за ціль я ставила привчити дітей щоденно спілкуватися з Богом і читати Слово Боже, і працювати потрохи над своїм характером. Тому прописала таке основне завдання, як молитва, читання Слова Божого, прославлення, спів для Бога, послух батькам і також робота над характером, як відкидання каміннів або стримання від злих слів. Звичайно, діти є діти, і тому а, вимагати від них, що вони дисципліновано протягом тижня будуть виконувати всі завдання, а, ціль є нереальна. І ми, як вчителі, маємо це враховувати і допомогти дітям стимулювати їх активність до виконання домашнього завдання. А саме Робити опитування в чаті, позвонити, запитати щось по розділу, який вони читали, задати запитання, які всі мають віднайти в Біблії, і написати. А якщо це прославлення Богу, хтось один хай запише аудіофайл спів одного куплету, хтось другого, хтось, якщо вони разом живуть або там поруч, або брати-сестри, заспівають третій куплет, наприклад, там в унісон чи в два голоси. Потім це все змонтувати і в кінці тижня це показати. Можна впровадити молитву в чаті, де а, утворити конференц-зустріч таку в Телеграмі і там молитися в онлайн, запропонувати, за які потреби будемо молитися сьогодні. І таким чином, по-перше, діти здружуються між собою, а по-друге, вони звикають щоденно спілкуватися з Богом. Звичайно, наголосіть на тому, що молитва – це особистий час з Богом, який має виділятися дитиною. І просто опитуйте, чи сьогодні їм вдалося приділити хоч пару хвилин для спілкування з Богом особисто. А на наступному уроці ви можете опитати, як вплинуло виконання цих завдань на їх стосунки з батьками, на їх внутрішній духовний стан, на пізнання Бога, чи е, виявилися ефективними їх молитви, чи відчували вони в чомусь труднощі, а що найбільше їм сподобалось, чи сподобалось їм славить Бога, що вони відчували, коли співали для Бога. І таким чином, е, відповідаючи на ці питання, діти навіть самі зроблять підсумки, чи важливо виконувати ці завдання е, в щоденному своєму житті. Вони зможуть практично зрозуміти слова, які описані в Тимофію, пильнуй себе і навчання, і займайся цим постійно.
Ну, ось і все, чим я хотіла поділитися сьогодні. Сподіваюсь, ці ідеї були корисні. І тому, якщо вам сподобалось, обов'язково поставте пальчик вгору. Якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться, щоб не загубити вихід наступних відео. І прокоментуйте, що саме вам сподобалось взагалі із всього контенту, який ви бачили, що найбільше ем, зацікавило вас, щоб я розуміла, який контент більш необхідно створювати, що саме ем, актуально на даний час для вчителів недільних шкіл. А я вам дякую за увагу, дякую кожному своєму підписнику, всім, хто ставить лайки, всім, хто коментує, всім, хто задає питання, тому що саме ваша активність на каналі просуває це відео на більш цільову аудиторію. І таким чином більшість вчителів недільних шкіл а, можуть мати змогу побачити це відео і використати якісь ідеї в своєму служінні. Тому дякую вам, бажаю вам рясних Божих благословень і мирного неба над головою. З Богом!